Нарешті ми можемо поглибити свої знання про властивості наших об'єктів на робочому полі, тому коли я клікаю на об'єкт, я отримаю його властивості праворуч і маю такі цікаві властивості, як радіус, steps, len, width і height. Тобто перше налаштування, вона нам налаштовує радіус нашої огранки, тобто чим більше буде цей радіус, тим більшу огранку нашого об'єкту ми маємо. Я би вам дуже рекомендував спробувати цю огранку на різних об'єктах, не тільки так, як я це створюю на основі куба. І, відповідно, ви побачите різні цікаві результати, де, можливо, зможете використовувати вже в своїх власних проєктах. Звісно, якщо я буду максимальний радіус брати, то у мене, ну, фактично будь-яка фігура буде перетворюватися в е, сферу. Якщо ж мені треба створити ось такі, е, таку огранку, але м, зменшити кількість кроків для цієї огранки, тобто налаштувати, скільки граней я буду використовувати для цієї огранки, якщо це можна так сказати, то це робиться саме ось тут. Тобто, якщо я мінімально візьму одиничку, то відповідно отримаю, що з однієї грані зроблено мій радіус. Якщо два, то ось у мене з'явилась перша грань і друга грань. І так далі. Чим більше ми збільшимо цю кількість граней, тим деталізованіше стає наша оця огранка і, ну, якби, наша фігура теж стає більш такою ідеалізованою. Відповідно, це такий гарний приклад того, щоб показати дітям, що таке процес згладжування і через що наша відеокарта в комп'ютері може, ну, з'їдати більше ресурсів для того, щоб отримати дуже класний, красивий об'єкт в іграх, які вони використовують. Інше налаштування, яке ми бачимо, вони просто допомагають налаштувати довжину, ширину і висоту нашої фігури. Раніше ми це з вами робили за допомогою ось цих квадратиків, але насправді можна це зробити і ось тут, наприклад, клікнувши два рази на циферку, ви можете її змінити або потягнувши ось цей повзунок. Ну, чесно кажучи, не знаю, хто користується такими, е, таким меню для того, щоб зробити свій об'єкт, тому що мені все-таки зручніше бачити чітко по ось цим от розмірам. Можливо, дітям, вже сучасним дітям буде, звісно, легше дивитися саме ось сюди. Інші властивості об'єкта, які ми можемо налаштувати, виникають, коли ми клікаємо на суцільний наш об'єкт. Тоді ми можемо налаштувати його колір. Перше меню — це Presets, тобто налаштування стандартні. Ви тут можете обрати купу кольорів, які вже, ну, налаштовані і пропонуються вам за замовчуванням. Якщо вам треба вибрати якийсь унікальний колір, звісно, ви можете на Custom натиснути і вибрати прям різні навіть режими R G B або H S B, це режими для формування кольорів. Можете детальніше прочитати про це в інтернеті, але класично використовується R G B, тобто змішування червоного, зеленого і синього кольорів. Відповідно, на ось цих от повзунках ви можете налаштовувати прям детально, детально свій колір. Ну, наприклад, вам треба ось такий глибокий фіолетовий колір, то можна його чітко обрати або прописати навіть цифри, якщо вам треба зробити об'єкт, який ви будете використовувати десь там на своєму сайті, і він саме має бути такого кольору, під ваш сайт, то можна це зробити за допомогою різних оцих налаштувань. Також використати оцей hex номери, це вони якраз використовуються для сайтів. Якщо ви захочете дізнатися більш детальніше, то, звісно, прочитайте про це в інтернеті. Також можна, як бачите, змінювати колір той, що був у вас попередній, клікнувши на ось цю кнопку. Давайте ще спробуємо розібратися з оцими двома функціями. Якщо ви хочете, щоб ваш об'єкт був ніби як прозорим, тобто зроблений із скла, дуже класно використовувати ось цю характеристику як Transparent. Вона дуже часто використовується дійсно, щоб розробити якийсь такий елемент, як скло. Я коли розроблював, наприклад, літачок, я використовував його для того, щоб зробити скло нашого літачка. Інше налаштування Multicolor, вона використовується, якщо у вас буде декілька об'єктів, об'єднаних або згрупованих між собою. Давайте представимо, що я хочу згрупувати ось ці два об'єкти, і коли я їх групую, це ми з вами вивчили на попередньому уроці, я отримую об'єкт, який буде розфарбований, ну, одним із кольорів із цих двох об'єктів, які ви створили. Так як ми налаштували унікальний колір для цього об'єкту, для куба нашого, то, відповідно, цей колір перенісся і на інший об'єкт. Але все ж таки, якщо я хочу, щоб навіть при об'єднанні у мене залишалися кольори, тих, ті кольори фігури, які були першопочатковими, то я маю натиснути Multicolor, і відповідно фігура у мене вже об'єднана, але складається з тих кольорів, які мені потрібні. Це досить таки класна функція. Останній елемент, який нам треба розглянути на сьогодні, це елемент Scribble. Якщо я його виношу на робоче поле, то відповідно у мене з'являється можливість намалювати, ну, як скетч, тобто замальовку, якусь таку фігуру унікальну, унікальної форми, яку мені хочеться. Вона, відповідно, буде також намагатися перетворитися в тривимірну форму. Єдине, що по висоті, звісно, її буде неможливо якось вирівняти, ви зараз побачите на прикладі, що я маю на увазі. Представимо, що я хочу зробити, ну, щось таке, ніби як квадратик, але тривимірний. Як бачите, я намалював за допомогою елемента олівця цей квадратик, і навіть в три де області, ось тут бачу, як він буде виглядати в майбутньому. Якщо я завершив своє редагування, я можу натиснути Done і отримую свій оцей квадратик в тривимірній формі. Але я його можу збільшувати по висоті. Якщо мені треба буде його зрізати, то я маю звернутися до попередніх своїх надбань і знань, тобто, наприклад, винести ось цей от куб, трошечки його підняти по висоті і тоді вже об'єднати, або навіть повернути, якщо мені треба такий зріз зробити унікальної форми. Давайте я саме так і спробую вам показати. Ну, тоді я можу, звісно, отримати якусь таку унікальну штучку, яку мені, наприклад, якщо треба роздрукувати, то я можу роздрукувати. Якщо ж мені треба якось його вирівняти, то мені, звісно, треба буде застосовувати саме об'єднання за допомогою суцільної і прозорої фігури для того, щоб отримати унікальну, унікальний зріз, рівненький цей зріз і так далі. Якщо ж мені треба продовжити редагування мого об'єкту, то давайте я відміню, бо так як я його зрізав, то вже не можна редагувати.
Я маю натиснути на сам об'єкт і, відповідно, виправити цей scribble, тобто натиснути кнопкою Edit Scribble. Тепер давайте я спробую удалити частину цього об'єкту. Для цього я використовую ось цю гумку, і, відповідно, те, що я намалюю згори, так у мене воно і зріжеться. Дуже, в принципі, зручно робити ось такі якісь зрізи, бачите, плавної форми, як коло. Але не завжди це, звісно, потрібно. Якщо ж я все ж таки хочу намалювати суцільну фігуру, для цього мені треба вибрати ось цей елемент. І, як бачите, я намалюю зараз фігуру, яка буде замкненої форми. Якщо ж я тут відпущу свій курсор, то, відповідно, ця лінія мені підказує, що фігура буде замкнута по прямій до початку, де я починав малювати свою фігуру. Таким же чином я можу навмання стерти шматочок замкненої фігури. Тобто, наприклад, я беру і малюю якусь таку фігурку всередині вже створеної фігурки і отримую ось такі штучки. Де можна застосовувати цей елемент? Дуже часто в мене діти любили малювати якісь, якихось монстриків, потім додавати їм там очі, це є в готових фігурках, і таким чином отримувати, ну, якихось таких от цікавих монстриків, яких можна швидко роздрукувати на три де принтері. В принципі, на практиці, де ви хочете створити якийсь унікальний об'єкт, роздрукувати його, використати, наприклад, для радіотехніки, для робототехніки, щоб туди щось покласти, це не дуже підходить, хоча дітям, звісно, дуже хочеться швиденько намалювати і на цьому завершити. Але можете експериментувати, можливо, це створить для вас можливість і для дітей можливість щось створити унікальне і таке творче, де вони просто своїми руками намалювали коробочку, наприклад, і потім туди вклали е, якісь там елементики, і це буде, ну, такою якоюсь арт роботою, яка їх буде зацікавлювати. Тому бажаю успіхів в освоєнні цього блоку.